Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас ліхтарик від компанії Naturehike. Не звичайний, а Mosquito Killing Lamp. Тобто ліхтар, який вбиває москітів і комарчиків наших. Поставляється в картонній коробці з гофрованого картону. Відкриваємо, подивимося, що там у нас всередині. Ліхтар. Ой, мікро USB на USB-A кабель. І що там ще у нас? Інструкція англійською і китайською. І якась макулатурка. Ліхтар виконаний повністю з пластику. У нас є такий розсіювач. Давайте заміряємо габарити. По розсіювачу 86 мм. Висота 134 мм. І ось тут 78,9. Маємо відкидний гачок ось такий, який можна десь зачепити або за мотузку якусь, або за гілку дерева. Порт для зарядки, мікро USB. Це такий мінус, але не надто суттєвий. І дві кнопки, одна з яких вмикає ліхтар, і коротким натисканням ми перемикаємо режими. Тут їх два білих і червоний мигаючий, і вимкнути. І ще одна кнопочка, яка вмикає, я так розумію, ось ту спіраль, яка мала би вбивати комах. На жаль, я перевірити не маю змоги, тому що ще не сезон на комашок, і тому повіримо виробнику на слово, але все інше будемо перевіряти. Дивимося, ось тут відкривається він, щоб дістатися. Так, у нас є щіточка, якою ми можемо почистити цю спіраль ось таким чином від комах, які сюди залетять і анігілюються. А також додаткова кришечка, під якою у нас знаходиться акумулятор формату 18650 на 2200 мАч ємності. Так вказано на термосаці, але ми її обов'язково перевіримо. Заміряємо внутрішній опір та напругу, з якою приходять акумулятори. Внутрішній опір 0,34 мОм і напруга 4,96 тисячних. Акумулятор повністю заряджений, зарядочку не бере, як бачимо. Будемо проводити тест його ємності. Підключаємося до електронного навантаження. Розряджаємо силою струму 0,2 С або 440 мАч. Починаємо тест. Закінчився тест ємності, він тривав 4 години 7 хвилин. Акумулятор віддав 1817 мАч з заявлених 2200 мАч або 6,9 Вт годин ємності. Звісно, не еталон результату, але дуже круто, що в цьому ліхтарі ми можемо замінити акум буквально там за 10 секунд і додати звичайний 18650 будь-який. Навіть є Panasonic, мої улюблені, по 50 гривень. Вони БВ, але чудово сюди підходять. Якщо вам одного мало, то без питань можна взяти з собою в похід чи там на кемпінг, куди ви йдете, додатковий один або два акума, вони коштують копійки, і отримати додаткову енергію для живлення цього ліхтаря. Тому 1817 мА небагато, але мене влаштовує. Заміряємо споживання в різних режимах. Перший режим 157 тисячних ампера. Другий режим 79 тисячних ампера. І режим червоного мигання 24 тисячних ампера. Так, і тепер спробуємо антимоскітний режим. Ось він вмикнувся. І бачимо, що у ньому 13 тисячних ампера. Якщо додамо ще світло, звичайно, антимоскітний режим виключився на максимальному режимі. І знизили трошки яскравість. І бачимо, що у нас 84 тисячних ампера споживається з акумулятора. Під час зарядки на ліхтарі світиться червоний світлодіод. І давайте спробуємо, чи буде він одночасно заряджатись і світити. Так. Всі режими присутні, тобто, якщо навіть оцей акумулятор розрядиться і у нас є павербанк, ми зможемо одночасно заряджати ліхтар і використовувати його як світильник. А тепер, так, і навіть як москітний, антимоскітне світло також присутнє. За це плюс. Ось так світить ліхтар Naturehike. Знизимо яскравість. Ну, в принципі, все видно. Світло досить непогане. І тепер вмикнемо ще додатково антимоскітний режим. В такому плані він світить. Ну, наприклад, ось. Доволі непогано видно. Додамо яскравості. Ось це червоне світло блимаюче. І тепер ось. Ну, камері важко сфокусуватися. Ось так. До висновків. Цікавий ліхтар від хорошого виробника Naturehike. Але не без мінусів. Перший з них – це microUSB зарядка. У 2024 році потрібно використовувати Type-C. І другий мінус – це ємність акумулятора заявлена більша, ніж є насправді, на 300 мАч. У всьому іншому хороший девайс, достатня яскравість світла, режими мені сподобались і дуже цікавий ось цей антимоскітний режим, було би цікаво випробувати його на ділі, можливо, зніму ще одне відео, коли буде більше комах і, можливо, на якійсь риболовлі я додам такий тест. Якість пластику чудова, комплектація також хороша, є щіточка, є ось такий карабін для того, щоб ліхтар повісити кудись. І дуже порадувала швидка заміна елемента живлення. Тобто ми сів акумулятор, ми без питань буквально за 10 секунд поміняли на новий елемент живлення, які зараз коштують небагато. І маємо знов купу часу освітлення, а також оцього антимоскітного режиму. Дякую всім за увагу, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.